Ми дуже не любимо обмеження. Ми дуже не любимо, не любимо обмеження навіть на рівні такому побутовому. У нас скрізь є трошки анархія. Кожен будинок, кожне якесь О С Б Б чи Ж К собі щось придумує своє. І це дуже важливо, що от, а у нас от так, а у нас такі парковочні місця, а у нас от така клумба, а у нас іще щось. І для нас це, ну, вкрай важливо. Навіть якщо м, немає можливості побунтувати і сказати «ні, я не згоден», от це капець просто.
Ну, українцю хлібом не годуй, дай побунтувати.
Але ж це про те, що не треба на мене нав'язувати, не обмежуйте мене. Хто ви такі, що ви мене обмежуєте? І цього дуже не вистачає в сучасному світі, направду, цього ніде немає. Про це всі говорять.
Тобто це такий дуже рідкісний на ринку товар, да?
Ну, звичайно, а ти приїжджаєш в Україну з будь-якої країни. От просто хто не їздив, не дивився, як інші люди живуть, ви, ви цього не усвідомлюєте. Якраз українці, які виїхали, вони це усвідомили про цю свободу, про все остальне. Так, в нас є мінус в цьому, тому що це хаотичність. Певна хаотичність, відсутність правил, відсутність якихось там, це можна зробити. Але українець – це людина, яка може в будь-який момент щось відкинути, може в будь-який момент сказати, що я сам вирішую свою долю. В принципі, українець служить лише Богові.
Тобто для українця важливість традицій, вона набагато вища, ніж важливість правил.
Все.
Можна так сказати?
Українці і традиції можуть легко відкинути, якщо вони розуміють, що ці традиції їх обмежують. Українцю важливо бути свободним всередині, волю проявляти. Я, я не знаю просто, як це ще інакше пояснити от, доступним способом. Дивіться, от я хочу жити так, як я хочу жити, щоб мені не нав'язували. Ми бідкаємося, ми кажемо, ой, що люди скажуть, ой, там ти-ти-ти. Ну, у нас є ця історія. Але по великому рахунку ми всі живемо так, як ми хочемо. Нас обмежує церква? Нас не обмежує церква. Нас обмежує, навіть якщо законодавство нас намагається обмежити в чомусь, там, як будувати і так далі, ми всі такі, ага, і все одно робимо по-своєму. Ми ж не, ну, ми от так, <laughs> так, розумієте, от воно є це.
Царь-балкон.
Які б ви закони тут не приймали, всі просто покивають головою і їх ніхто не буде виконувати, тому що воно, ну, воно тут, ну, воно не треба. Нам це, ця можливість, от, от, розумієте, це свобода проявлення себе.